Повний спектр банківських послуг приватним особам та корпоративним бізнесу. Особливу увагу приділяємо
Від кожної інвестиційної та подальшої реалізації банком, в тому числі за допомогою програми «Доступні кредити 5, 7, 9». Банк «Кредит Дніпро» – учасник державних програм підтримки та розвитку.
Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить що? День поля, Агро Вінниця, 2023 рік. Сьогодні вже останній день виставки і раджу всім, хто хоче попасти на виставку, не гнатись на цю виставку в перший день. Бо в перший день тут народу стільки, що не знаю, що зробити і куди піти. Реально не протолкнутися. Зараз повністю пройду всю вам виставочку від початку до кінця. Там в кінці стоять трактори на демопокази. Якщо вийде, то засніму і демопокази вам. Наперед, що хочу сказати. На цій виставці, ну, не будемо брати во внимание, там є квадроцикл John Deere газонокосарка, отака сама маленька. Плюс є ще маленький New Holland на 95-97 коней. Він реально маленький, але потужності в нього майже під 100. Тепер, щоб ви розуміли, все інше це 100 плюс. Тобто, якщо розбиратися для мене і для вас, тут нічого такого цікавого нема. Ну як нема цікавого? Цікаво просто подивитися на здорового трактора і полізти до нього в кабіну. Все. Щоб собі щось вибрати з навісного, ніфіга. 2,5 метра дискова борона і її вартість 150 тисяч гривень. Роблять, до речі, десь у нас тут у Вінниці. Це для тих, хто, наприклад, хоче собі щось а-ля Бомет, метр 40 і кричить, що 30 тисяч гривень це дуже дорого. Народ, отут реально дорого. Я не знаю, може там інші сплави металу, все набагато крутіше і якісніше, але ціни по факту такі, що дурдом. Дивіться, по джондіриках. Міні-трактори John Deere в Україну ніхто завозити не буде. Тому що вже говорив тут з цими менеджерами, каже, в нас було кілька їх штук, ми їх еле продали. Все, що зараз вам можуть завести, грубо говоря, це вам під замовлення John Deere на 50 коней, повний фул. Тобто, такий, як цей здоровий, тільки буде на 50 коней з кабіною, все як положено. Його вартість буде 40 тисяч доларів. 40 тисяч за 50 коней, якщо в порівнянні з чим? З Солісом, наприклад, чи ще з чимось, з Ловолом тим же самим, з Юто. Це доволі таки багато. Якщо порівнювати, наприклад, з Массей Фергюсоном, то це мало, бо Маси буде набагато дорожче. Ось такі кейси стоять. Все від 110 коней. Стоять Юто. Юто теж від 100 коней валять.
Ну що я вам хочу сказати? Вони ще продають на 50 коників і менше. Міні-техніки взагалі не представлено. Тобто лише 100 коней і погнали. До речі, є в нас в Вінниці. Вон, дивіться, який квадрокоптер. Є у нас, до речі, в Вінниці одна фірма, яка займається китайцями, особливо ловолами. Думав, будуть вони. І думав, що все-таки вони представлять якісь мініки, ловол, комбайни якісь нові. Ну, в тому порядку. Але, на жаль, їх немає. Можна закупитись запчастинами до плугів. Але плуги, бачите які? Не бомет і не наші самоклепи. Тобто, все фірма, все марка. І для того, щоб ці хлопчики оце натирали, для того така і ціна на нього стоїть. Пішов Масей Фергюсон, грубо говоря, тут все америкоси. Є трошки фінів, це Valtra, здається. І хто, ну ще New Holland візьмемо, його там американський голландець. А, ще, здається, є наш український фермер. Потім підійду до нього, розпитаюся, що то за фермер. Ну і плюс німецькі класи, і Fendt, здається, теж німець. Дивіться, один із самих футуристичних тракторів на цій виставці, іменно того, що в нього задні колеса, поняли, в виді траків. Не знаю, це чисто моя суб'єктивна думка, але всіх що буде лякати в цьому тракторці? Ціна оцієї гусениці. Хоч її, звісно, хватить не на один рік, але ціна цієї гусениці, який би ти не був матьорий фермер, тебе лякати буде це однозначно. Ну, плюс в чому? Болото, вологий ґрунт, траля-ля, всі діла, то есть ти зможеш вийти і попрацювати. Зрозуміли? Так же саме можна оцю всю штуку перекинути на комбайн. Тобто комбайн так же саме буде на цих колесах, що дозволить і вам на комбайні працювати в погану погоду. До чого я тепер веду це все діло? Через років 10, ну 15, мені здається, воно все буде на таких гусеницях. А знаєте чого? Тому що в Європі, і, грубо говоря, навіть, скажімо так, в світі дуже занепокоєні чим? Ґрунтами. При такій компоновці ви робите малий вплив на ґрунт. Тобто у вас ґрунт не страдає від того, що ви його отакою махіною навантажуєте там в 50 см квадратних. Зрозуміли? Тобто, грубо говоря, 10-15 років все перейде на цю штуковину, і ви від цього нікуди не дінетесь. Я думаю, вряд ли там буде заводу вигодно для кількох фермерів робити комбайн на таких колесах. Зараз без питань, зараз вони вам склепають такого ви захочете. Але коли це набере масовість, буде тільки таке. Чисто моя думка, хто як думає, коментуйте.
Йдемо далі. Вернемося, заліземо в кабіну, подивимося, що там є. Сівалочки. О, сівалочка взагалі отдельна тема. Отакі штуки навіть не буду питати і казати, скільки стоять, тому що ви потеряєте там сознання. Valtra. Тоже здоровілячі пішли. Fendt. До речі, Fendt. Вантаж не пише. Ну, я думаю, тонни дві в ньому є. От така здоровеляча махіна. Подвеска у нього, звісно, передня, там з ума зійти. Я не знаю, якщо там щось навернеться, скільки це бабла. Навіть не времени, а бабла треба, щоб його відремонтувати. Знаєте, що це? Да, цей, як його? Deutz Fahr. Ваш любимий Deutz. Ну, саме менше 115 коней. Отакий дядько. Далі пішли здоровелячі, скільки то? На 340, 250, 250, 100. Все. Саме маленьке, що є. Ну, звісно, у нього виворот коліс, ого-го. Йдемо далі. Далі. Маккормік. Так, а хто робить Маккормік? А ну, по берегу, хто щось скаже, Маккормік чи це трактор? Маккормік. Вроді би Італія. Там така якась запутана в нього історія від америкосів до італіянців. Вроді би це італіянський трактор. Да, його він там в корпорації вместе з Ландіні стоїть. Ну, теж. Вони є міні, є менші, є на 50 коней. Тут у нас що? 110, 135. Все. І то, може, в ньому більше, я просто дивлюся на шильдики. А там скільки той шильдик що означає, один Бог знає. До речі, дискові борони. Оці дискові борони, вони робляться в Вінниці. Оця на 2,5 з катком. Отака мощна штука. 150 косарей. Пожалуйста, купляйте. Ті, хто буде ревіти, що 60 тисяч гривень за а-ля Бомент десь там подвальний вам дорого, пожалуйста, наше українське офіційне. Я думаю, там якість буде на порядок вище. Ну і ціна, звісно, теж на порядок вище. По сівалочках тепер дивіться. Саме менше, що тут є на посівалках, є така контора Ремсінтез. Здається, так вони звуться. Наші українські хлопці, вони тут є на виставці. Пізніше теж попробую до них підійти і потихеньку засняти, що в них є. Знаю одно, вчора з ними спілкувався. Мінімалка — це сівалочка навісна на 1,8 м. Обійдеться вам в районі за сотку гривень.
Отак от. Точно не буду казати, але далеко за сотку вона вам стане. А може і за дві. Не буду казати. Підійду потім в них розпитаюся і вам все покажу. Так що всі ті, хто хоче посіяти чуть-чуть редьки і зібрати багатий врожай, то вам треба набагато більше її сіяти, щоб у вас все було добре. Ціни просто космос. Так що печалька, але що зробиш? О, фармер. Фермер, бляха-муха. Фермер, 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 фермер. А ну, тихо. Універсальний колісний трактор, моделі ферми, технічні дані, потужність, кабіна. Агромаш Інвест, місто Дніпро. Це типа наш український трактор. Де він робиться? В Дніпрі? А де сам він робиться? <laughs> Він складається в Дніпрі. Де мотор виплавляють?
Англія.
Англія. Резина звідки?
Польща.
Кабіна?
Тоже.
Тоже Польща. Кузовня, крила, капот.
Капот Дніпро.
Типа ми ще десь в Дніпрі на заводі робимо.
Да.
Мости, коробка, чулки.
Схема.
Це що таке?
База Valtra.
Ясно. Тобто від українського тут
Та це ви так думаєте.
трошки краски.
Бо хочеться так подумати. Настоящий український трактор.
Пішли спереду, я покажу.
Давайте. Ні, ні, почекайте, почекайте. Зараз я дойду до кінця, потім до вас прийду і ви мені все красиво обоснуєте. Я буду тільки за. Все. Дякую. Все. Вернемося зараз, нам все пояснять. Дальше, короче, ще такі о, ребята трошки об'їлись кукурузи з Хмельниччини, пригнали сюди взагалі мерси. Що хочу сказати по цих мерсах? Ну то кубик, то хрен з ним. Був квадратний, остався квадратним. Ну це херня. Ай, блядь, подивіться капот зазори, блядь, мій палець в той зазор влізе. Китайці і то лучше збирали свої перші тракторці. Арматрак є. Будь ласка, кому цікаво. Тоже 100 коней і погнало. Різного виду сушилки, сушки, оприскувачі. Але все це розраховано на гектари. І навіть не десятки, а сотні гектар. Щоб ви могли його опрацьовувати. Міні тут нічого немає.
Будь ласка. Хоч зараз бери, збирай собі апарат і вперед. Так. Резина, кому надо. Від маленької до великої. Є. Прикольна штука, якщо вам треба побити ваш соняшник. Переб'є, перемолоти. Все підряд. Дивіться. Все розставляється. Я думаю, тут десь захвата скільки? Ну хай тут буде 2 метра. Метрів 6 має воно захвата. Таблички біля нього ніякої. Тому орієнтуємося на глазомір. Знову Джон Дір, ковши, дискові борони. Ця дискова, мабуть, ляма 2 стоїть. Так навскидку. А ну, ради інтересу. Хлопці, а скільки вона в гривнях буде коштувати?
Що?
В гривнях яка її ціна?
1 014 000.
Блять, не вгадав на 600 тисяч, дякую. Я на 2 думав. 1 400 000. Не вгадав, бачите, вже переоцінюю то, що у нас тут є на цій виставці. Так. А, до речі, хто хоче прийти на виставку, раджу такий ой нюансик продумати, бачите? Тоже жінка прохавана. А то будете по коліна в багнюці, потім нікуди вас навіть не запустять. Так. Так. А де цей ремсинтез? Де же ж він тут був? Блін. Пошукаю, найду, покажу. Ну він тут десь був. Вони не могли за ніч знятися і втекти. Так, от і ми підійшли до кінця виставки. І зараз ще буде один цікавий момент. Пожалуйста. Хлопці, ентузіасти. Номінальна 97, 95 на капоті пише. Виворіт коліс бешений. Ціна його, здається, 80 косарей. New Holland. Ось такий маленький тракторець. На 95 коней. Так, висота, ширина трактора метр 220, метр 30. Реально похожий по компоновці на Япошок і Соліса. Для садка то, що треба. Потім теж до нього вернемося.
І усе детально. О боже, дивіться, бляха-муха м'ягеньке. Покажемо і розкажемо, як і що тут влаштовано. А, до речі, навіска бере 2 тонни з чим-то. Ну, зараз секунду. Навіска, навіска, так, витрата, ширина. Боженьки, боженьки. Вантажопідйомність 2600. 2600 бере навіска. Це тільки страшно подумати. Ну, ціна 80 косарей. Зразу лучше я візьму два Джон Діра на 50 коней з кабіною по сороковнику. І там ще може на 2-3 тисячі доларів виб'ю скидку. Так, от і кончилась, грубо говоря, основна експозиція виставки. І почалося що? І почався майданчик демо-показів. Не знаю, як воно тут відбувається. О, SK Capital, знаємо таких чуваків. Не знаю, як воно тут відбувається, але по факту стоять тут такі от трактори, заді них таке навісне. І оце воно все цепляється. І відбувається демопоказ. Якщо я це все діло застану, то я вам залюбки покажу і розкажу. Блін, дивіться, Fendt. Я розумію, що тут ця подвеска, ці рычаги, воно все плавне. Фу, ну це капець. От вам карданчик на привод. Ну такий нехилий. Але ж, блін, машина. Ну і, звісно, він ззаді себе тягає.
Високоточні розпилювачі з використанням найсучасніших виробничих технологій і різноманітних матеріалів.
Да. Тут, звісно, є на що подивитися.
Для оптимізації
Отже, всі все зрозуміли. Отака вона виставка.
ємностей всіх видів, виробництва продуктів харчування, для високоточного травлення друкованих плат.
Отакий виставковий майданчик. Кажу, якщо пощастить, я вам засніму, покажу, як вони ці всі борони тягають.
В сільському господарстві розпилювачі Лефлер
Але я думаю, вони тягають ці борони не для таких, як я, які хочуть засняти, а для тих, хто готовий зараз з кармана достати як мінімум 1 400 000, щоб купити або трактора, або... Ні, на трактор треба більше, щоб купити оцю борону, наприклад.
В екологічній сфері комплексні рішення від Лефлер забезпечують ефективну десульфурацію і охолодження димових газів, що дозволяє дотримуватись найсуворіших регламентів.
Раді того вони можуть його завести
В металургії розпилювачі Лефлер вносять незамінний вклад в якість сталі і енергоконкурентному світовому ринку.
і щоб він трошки попрацював. Цікаво, що ще то за трактор стоїть здоровань в кінці.
А інколи робота розпилювачів Лефлер приносить просто
Хочу підійти глянути, заодно вам показати. І то в нього що, і то в нього ротаційна борона.
В унікальному центрі технологій і розробок компанії квартирі в Мецінгені зосереджено ноу-хау для тестування, розробки і подальшого.
Зараз підійдемо, подивимося. Я навіть не знаю, для чого оце в світі придумали.
Тисяч артикулів розпилювачів встановлюють сучасний Технології можливо визначити з точністю до мікрону розмір, швидкість і розподіл крапель рідини, максимальна продуктивність і рівні тиску, оптимальний розподіл і розмір.
Но виглядає воно дорого. Це капець. Да, ротаційна борона. І виходить, це не то, що борона ротаційна, це цілий комплекс. Це підживлення. Тобто воно, по ідеї, крутиться і через це все подається удобрення під корінчик. Тоже штука не дешева. Джон Дір. А ну, подвісочка Джон Діра в порівнянні з Фендом. Бла-ла-ла-ла. Да, тут, конечно, на порядок попроще. На порядок попроще. Но зато воно і в ремонті на порядок дешевше, бо там рычагів ого-го. А ну давайте зараз під кінець. Джон Дір. Отака фішка на передньому мостові. І йдемо глянемо до Маси Фергюсона. Оце потужна штука. Я в такому сидів. Ну, я сьогодні всіх не буду сидіти. Фу, тут а що вам хочу сказати? Тут передній мост буде потужніший і бачимо, що вже є якийсь рычажок, один другий. Тобто тут передній мост по плавності буде краще. Це так, моя думка мегаспеціаліста. Є. Тепер, що, будемо казати всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Зараз по очереді постараюсь якомога більше всього засняти. А почнемо ми з чого? З фермера того. Щоб нам той мужчина на емоціях, хорошо ми його так заділи. Зараз все докладно пояснив. Все, народ. Всім до побачення.